Привіт, мої дорогенькі! Приїхало щось новеньке, такого ще не бачила. Давайте разом розпакуємо. Ось такий красунчик. Давайте його роздивимось. Sultana. Чесно кажучи, перший раз чую, але подивилася в інтернеті, їх було дуже багато в різному окрасі. Дуже важкий такий, реально важкенький. Ось такий красень. Ну, реально прикольний. Ще тут мені сподобалось, що у нього поворотні мости досить непоганої такої якості. І вони гарно працюють. Побавитися можна. Так. Ну, мені подобається. Гарненький. Тож залітай в mashinarium.